Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джеймс, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама. Я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Болодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену імениницю у день народження. З днем народження моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається. Капкейк. Зараз нагадаю найпотаємніше бажання. Чудово. Дякую, мамуля. Є ж мила. Я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні. За вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З ним народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт, я всю ніч пекла. Йо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Потримай мої золоті патчі. Що ж у цьому чудовому пакетику? О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик. Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку. А так, я чарівна. Гаразд, мені вже набридло. Кім можеш і ти. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже, ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Хм, Який же у мене великий вибір? Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь, Чудово! сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма, мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктосі. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлики, розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так, і що ж мені сьогодні вдягнути? А як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити? Воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало, мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріли. Okay. Мені потрібна прислуга. Кім. Мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фібі, що трапилось? О, кот червоний під назвою Нічого одягти». Зрозуміло, Зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс Фіві самі три дві речі. Тримайте. Mm. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово! Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька. Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі. Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця Сподіваюся, що тут є. Хоча б хтось хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти! Як вона чудово виглядає! Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з Міс Фібі познайомимось. О, і нам чесно на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово. Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто. Привіт, простушка. Я круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я крута мати людина, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Yeah. Мій ящик виглядає так нудно. What? Треба терміново щось вигадати. Але що? Хм. О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверця, щоб виглядало прикольно. Яка молота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Вау! Ой-ой! Мені ж на уроки час. Вчитель точно, мама викличе швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Улюбець зламався вівці. Але в мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну, хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити те з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так радужно. Я зовсім не вчила математику. А й навіщо вона мені? Мені простіше попросити забрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка, ні. А за гроші? Hmm. За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки? Oh От за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. <рес> у мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. <рес> Ура! У мене все гаразд! П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. <клев> Ей, Зубрило, ти повинна була все на відміну вирішити. Ха-ха, <клев> обдарила. <клев> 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 Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. І забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Ще цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. М -м, апетитно. мої улюблені кота сендвічі, з маскота. кота сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейн, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося обідами. Okay. Чудово. Ого, а це навіть дуже смачна піца. Цьому місці точно не вистачало вечірки. Джеймс, нистрі й осторонь погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші. Яка ганьба? Фібі з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла. Ти не в кращому настрої. Фібі у мене ідея. Давай я позичу тобі свій светер. Мені його бабуся в'язала. Тримай, тепер от тебе не бабусин бабусим а Крута унікальна сукня. Погнали веселитись Далі я повернулася новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати. Поставив. А тепер пішов геть. Два раз, тільки не їжте мене. Бо я гус Ну що, розбираємо коробки. Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки, я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гарманують один з одним, а табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще не на трубу з замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить, і ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes. у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам, вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто? Ой ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повеси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річано ну швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння, і за кольором мені дуже підходять. Далі вхід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце, анукиш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Це підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скоренько у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт вам, листи! Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. О, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. О, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. О, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід під гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок, запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас самачині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі вірусом. Вона надасть стінам подрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Кідлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи мохо та мухоморів. Вони не завадять. Ага. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буде займатись тут улюбленими справами, їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Ось, ха, ха. окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі вхід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Та люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, Свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик. Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок Привіт. Кісток багато не биває. Вікно можна також строки прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Привіт, дівчата! Ви потрапили в ролик рожева їжа челендж. Давайте дізнаємося, що під вашими клошами. О, мармеладний ведмедик, класно. Спробуй. Добре. Щось не вдається його відкусити. Він якийсь гумовий. Ну давай же. Не виходить. Буду просто облизувати. М -м -м. Ого, а всередині цього ведмедика маленькі мармеладні ведмедики. Прикольно. Мені швидше треба їх дістати, але чим? Скальпелем і пінцетом. І Я відмінний хірург. Хірургірую мармеладних ведмедиків. Животики розрізала і дістаю маленьких ведмедиків. Яка краса! М -м -м, ці ведмедики просто чарівні. Дуже смачно. Давай Мія, їж Твоя черга. Цікаво, що у мене? Ух ти, рожева лишина, фантастика! Хочеш швидше спробувати? Візьмемо спочатку трохи. Я вже смачно пахне. Mm. Mm, чудово. Mm, щось мені стало дуже спекотно. А ялкшона з червоного перця. Який жах. Вони неможливо гострі. У мене в роті все горить. Джейн, допоможи мені, ти ж хірург. О, ні, мій мармеладний ведмедик. Мія, ти ж зараз повністю його розтопиш. Так, треба тебе гасити. Тушить, сушить, сушить. Не виходить, точно у мене ще вогнегасник. Тримайся, зараз все мене. Ух, спрацювало. Так, спрацювало, але ти трохи з піною. Я не можу поворухнутись. Мій мармеладний ведмедик розтанув. І як мені його їсти? А він все таки ж смачний, навіть у вигляді солодкої калюжі. Ага, Мія, ти така кумедна. Це точно. Можна я перша? О, У мене черв'ячки. Ого. так, добре, а у мене молоко з рожевими трубочками і рожевими шоколадними кульками всередині. Клас. Я можу випити молоко через ці трубочки, і воно стане рожевим і смачним. Спробуємо. М -м, неймовірно. Така краса. Перестань на мене так дивитись. Краще, їж своїх черв'яків. Серйозно, вони ж справжні і жахливі. Е, які слизькі. Добре, спробуй заморити черв'ячка. Е, гедота, мені так погано. О, жах. Слухаю, у мене ідея відкрити трубочку і висипати усі шоколадно полуничні кульки в молоко. Тепер моє молоко стане рожевого кольору. І зі смаком полунички. Це так здорово. Виглядає дуже апетитно. Хочу швидше спробувати. Бачиш, як гарно. М -м, як смачно. Хм, у мене ідея. Ідея для пранку. Джин! Що це там? Єдиноріг? Джин відволіклася, а тепер я покладу їй жахливих черв'яків у молоко. Ага, буде весело. Там нічого нема. Не знаю, мабуть, здалось. Добре, доп'ю своє молоко. М -м, щось у мене рухається в роті. Ой, це черв'яки. Який жах. Ну, мія. Такого я тобі не пробачу. Ти зіпсувала моє молоко. Ну, їж своїх черв'яків швидше. О, ні, яка ледота! Вони жахливі. Коли ж мої муки закінчаться? Е? Давай, давай. Mm. Давай на камінь ножиці папір вирішимо, хто буде перший. І я перемогла, я відкриваю. О, у мене людяник. Ні, зі скорпіоном. Після твоєї смакоти навіть страшно піднімати клош. Oh, wow. О, у мене рожева Кока-Кола. І окуляри. Ставлю трубочку в пляшку і по окулярам гарно побіжить рожева Кока-Кола. Виглядає гарно. І рожева Кока-Кола нереально смачна. Що таке, Джейс? О, ні. Я не буду з тобою ділитись. Їж свій льодяник зі скорпіоном. Мабуть, доведеться. Виглядає жахливо. Але на смак чудово. Мені подобається. Неочікувано. Так, така смакота. О, я забула про скорпіона. А, він на язиці. Приберіть, який жах. Зовсім не смішно, мія. Він же міг мене вкусити. Але знаєш, у мене є ідея. Я можу тебе розіграти, мієчка. Зараз розріжу одну струбочок, і тоді ти не зможеш пити свою кока-колу. Її вип'ю я. Як смачно Де моя кока-кола. Ай Джейн, ти зіпсувала мої кольори трубочки. Ще кока кола все випила, як ти могла. Hey! Я перша. Ого. Ось це розмір. Величезний чіпачупс. Ого він якийсь дивний. О, всередині багато маленьких Чупа-Чупсів! Це навіть краще. Хочу швидше їх спробувати. Упаковка мені не потрібна. Давай ну, обережніше, Oops. подруга. Вибач, Джейн. Тепер спробую чупа-чупси. Почну із цього. М -м, смачно, мені подобається. М -м, неймовірно. Хочу з'їсти побільше. Зараз наповню весь рот чупачупсами. Так раніше точно ніхто не робив. М -м, як оригінально. Ще один ставлю. І для цього місця вистачить. М -м, Джейн, подивись, залишився один. І він помістився. Ох, і смачно мені. Ой, Джейн, не можу витягти. Допоможи. Зараз тягну, тягну. Ще трохи, ще зовсім трохи. О, ура! Вийшло! Мія, ти Як всі мною все в порядку? Було смачно. Відкривай свій клош. Вау, апарати з жуйками виглядає мило. Хочу дістати одну. Mm -hmm, мені подобається. Mm, як смачно. Mm, не можу відірватись. Hey, please... Що таке мія? Поділитись? No. Ні, розмріялась. Ці жуки лише для мене. Я навіть придумала, що хочу з'їсти всі жуйки одразу, щоб надути величезну бульбашку. Буде здорово. От побачиш. Зараз, зараз. От-от-от. От, подивись, яка у мене величезна бульбашка надулась. Так, і треба її лоснути. Наступного разу будеш ділитись жуйкою. Що ти накоїла? Я тепер вся в жуйці. жутці. Яка гидота. Можна, я буду першою. Дякую. У мене льодяник. Прикольно. Прибираємо кришку. Ой, пробач, мій. я. Я ненавмисно. навмисно. Як смачно. Так, так. М -м, а що всередині. М -м, подивимось. Якийсь порошочок. Хочу швидше занурити свій льодяник в порошок і спробувати. Виглядає прикольно. М -м, а мені подобається смачно. М -м, дуже. Джейн, ти така кумедна цією соскою лядяником. О, у мене хубабуба. Нарешті у мене жуйка. Я так хотіла. Зараз розмотаю весь рулон жуйки, а потім буду тягнути її в рот. М -м, як смачно! Жуйка така довга, її так багато. Ось так я швиденько її засуну в рот. Ням-ням-ням. Ой, що це? У мене в роті волосся. Людота, як в ритко. Хочеться помити рот. Е, Змило. Ой, пробуй, Джейм. А, у мене на лобі жуйка звелося. Давай обережніше, подружко. ди мій людяник.